Пройшовши гру та накатавши в ній більше 150 годин, в мене склалось про неї певне враження. І цим я хочу з вами поділитись. Блін. Почавши проходити цю гру, я зрозумів, чому її так багато людей чекали. І це було того варте. Атмосфера, яка тебе затягує на довгі-довгі години і не хоче ніяк відпускати, це, мабуть, найкращий показник того, що гра вдалась. Тут купа різних квестів, різної складності, але більш всього, що мені сподобалось, що, наприклад, ти пішов собі виконувати простенький квест, приходиш через якийсь місток, виконуючи цей квестик і нічого не думаючи, на тебе можуть напасти якісь бандюки, або, може бути, куди більш цікавіше, ти пройшов шлях туди, виконав квест. Все було дуже просто і без усяких зусиль. Виходиш на ту ж саму стежку і розумієш, що у тебе тут розгорнулася така непогана туса між бандюками, кровосісями і якоюсь іще фракцією, з якою тобі ще треба познайомитись. І в тебе немає ніякого шансу це оминути. Бо а чого тоді прийшов в цю гру, як не за пригодами? А між ними ми завжди зустрічались з цим витвором мистецтва. Я про радіо. На кожній базі було радіо, яке заряджало нас настроєм, знайомило з новими композиціями, а також підривало дупцю. Підривало дупцю у тих, хто казав, що гра ця не треба. Ми в неї заходити не будемо. Пфу. Хто вам сказав, що комусь це вже треба, але вони заходили, вони це слухали, і у них вибухало. За цей тролінг автору цієї ідеї треба видати мільйонну премію, а плейліст і всі жарти, які були туди додані, просто увіковічити. Я не знаю, яким чином, але це все було зроблено неймовірно чудово. Я в захваті був, особливо від їхньої реакції, бо у них так горіло, мені здається, там і газу не треба. Там таке зарево було, що, мабуть, з космосу видно. Мінімум. Але давайте поговоримо трошки про композиції. Я для себе підкреслив дві групи, які я раніше не дуже часто чув. Це судно та ДК «Енергетик».
А на рахунок діалогів, куди ж ми можемо взяти і оминути взагалі якимось чином акторів озвучки? Тут підібрані теж чудово. Правда, я не знаю, чому Агату не озвучила сама акторка, з якої її взяли, але при цьому всьому це все виглядало досить гармонічно, як і інші діалоги, які оточували нас в грі, що створювало додаткову атмосферу, наче ми в цій грі вже десь не один десяток днів. Принаймні в мене так точно таке враження було. І добре, що вони не зробили сюжет фанатським, бо є такі хлопи, які ніц нічого не шарять в сталкері. І да, вони могли не пройти навіть повністю якоїсь одної із частин попередніх. І ні-ні-ні-ні. Це не я. Да, окей, це я. Я не пройшов ні одної частини Сталкера. Окрім половиночки, там трошечки пройшов, це поклик Прип'яті. Попередні частини я повністю не проходив, тому я нічого не знаю, що там відбулося. Але я трошки читернув і взяв безкоштовної лекції у товариша, який є фанатом цієї серії. Тому, коли я входив в зону, я розумів, що тут плюс-мінус відбувається. І міг розібратись в двох соснах. Зброя і екіп. Екіп і зброя. Давайте почнемо зі зброї. На рахунок зброї в мене є два побажання. Перше побажання, щоб вони все-таки привели до ладу оптику. Бо зараз в грі не можна її ніяк регулювати. От зовсім. В тебе, якщо він X4 приціл, то все. Ти ніяк не зможеш зменшити його. І ще чого не вистачає, це смоків. Це була б дуже непогана річ, наприклад, коли ти штурмуєш, або була б непогана річ, якщо б тебе штурмували, додало б певної перчинки. Але чомусь його тут нема. Наприклад, міг би ти взяти з смоком, пройти якусь базу під інвізом умовним, або якусь диверсію зробив би. Або, як варіант, залетів на базу, накормив всіх піцею і втік. Ну, принаймні, було б більш цікавіше. Надіюсь, його додадуть трошки пізніше. Може з DLC, може просто введуть в гру. Бо як грати без смока? Це ж нікуди не годиться.
А друге, що хотілося б, це щоб вони додали іще трошки зброї в гру. Я впевнений, в світі є купа різної зброї, яка прекрасно виглядала б на фоні гри. А на рахунок броні, тут все круто. Ти можеш апдейтити броню, піднімаючи пси захист, захист від радіації, але не вистачає одного елементу. Це прилад нічного бачення. Якщо б він був би, гра вночі стала б куди більш комфортною, особливо коли вона лагає, на тебе нападають, і ти не бачиш контурів ворогів, і бігаєш як білка по мапі, щоб зрозуміти, звідки це по тобі прилітає. А індикатор ворогів мовчить, каже, все чисто, взагалі ніяких проблем. Ви звертали увагу, що щось відбувається в зоні дивне, щось реально дивне відбувається в зоні. Я про те, що, наприклад, в ростку в барі може бути 4 NPC з однаковим лицем. Або в ростку дівчина продає броню, а в Янові вона вже займається ремонтом зброї. Що це, на вашу думку? Аномалія? Сімейна справа чи ще щось? Підскажіть мені в коментах. Те щось взагалі не розумію, що тут коїться іноді. І навіть після всіх цих лестощів, які я вже сказав, є один маленький нюанс, <laughs> маленький гвинтик під назвою баги. Баги – це та річ, яка іноді мене дратувала. І, до речі, я вважаю себе баговим сомельє в грі. Чому? Я переловив всі, які тільки можна, баги. Баг, щоб застрявати в дверях, був. Баг, що я застрявав між стільчиком і столом, був. Коли зникала зброя. Був баг, коли провалювалась зброя. Був, коли я, наприклад, ловив артефакт, він якимось боком вирішив залізти в стіну, а лопати тут нема, то довелось про нього забути. Теж був. І ще самий кумедний баг — це коли додавалась зброя. Це супер була штука. Біжу на базу, в мене, в принципі, ваги впритик, все. Добіжу, все нормально, розвантажусь, продам зайве. Але ззаду мене іще біжить кровосос, і мені тут гра така вирішує: а давай тобі ще докинем валин. Ну і докинула.
Або мені ще викликало певне горіння в якомусь місці, коли я достаю снайпу, у мене друга зброя — це снайпа, я її дістаю, а там дробаш. І все. Типу, мені тепер доведеться знову заходити в інвентар, доставати зброю і ставити її на місце. Але це час, і коли ти відкриваєш інвентар, а по тобі стріляють, він автоматично зачиняється. І все. Ех, було таке. Тому, якщо комусь треба безкоштовно якісь баги, звертайтесь. Даю безкоштовно будь-який баг. Правда, тільки за нову почту ви там оплачуєте, бо я не знаю, скільки один баг буде важити. А так, будь-які, абсолютно. Це мої враження про гру. Чи виправдала їх? Так, бо я їх не завищував. Чи сподобалась мені вона? Так, якщо її ще прибрати баги, взагалі, вайбова, чудова, релаксова гра, без яких-то надскладних механік. А що ви очікували від цієї гри? Може, більше хардкорності і менше там казуальності якоїсь? І які ви моди додали в гру? Напишіть це в коменти. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк та коменти. До зустрічі на стрімах.